Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми підрахуємо разом з вами, скільки ж коштує з мого теплового насоса одна кіловат година теплової енергії. Тут, тобто те, що він видає в хату, скільки там кіловат, ми порахуємо скільки. Ну, ви вже, мабуть, побачили з назви відео чи з картинки, скільки воно там коштує, але вам цікаво, однозначно, я думаю, цікаво, як же Ігор дійшов до таких привабливих цифр. Да? І сьогодні я вам покажу всі свої розрахунки, все разом підрахуємо. Це ніякий не хейт, не хайп, не обман, це все так реально працює. Теплові насоси, вода-вода, вони реально, це реальний звичайний режим роботи. Про повітря, повітряні не будемо сьогодні говорити, там зовсім не так все весело і красиво, як виходить, як вода-вода. Будемо говорити просто про мій реальний приклад, про я про свій буду говорити приклад саморобного теплового насоса вода-вода. Все підрахуємо, все покажу. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику – це доступні, реальні, реально економні, народні рішення для всіх. Тобто всі можуть це зробити, те, що я роблю, бо я намагаюся його робити якомога дешевше, щось там вишукую, винаходжу, щоб воно вийшло як економніше, дешевше мені і вам теж все це показую, свої рішення. Тобто все це реально зробити для середньостатистичного громадянина, ну, все, все абсолютно реально. От, і доступно. Є у мене сонячна електростанція ще без інвертора Е К Б, поки що я її використовую на нагрів, опалення, Г В С, готування їжі, там, зарядки, всякі імпульси, тобто постійний струм, набрав там панелі на двісті двадцять, двісті п'ятдесят холостий ход або двісті двадцять під навантаженням і підключаю там багато що, багато що може працювати від постійного струму. Так поки що використовую свою сонячну електростанцію. О, що є в мене, як ви зрозуміли, тепловий насос саморобний, про нього піде сьогодні мова. Ще є в мене сонячний колектор шість квадратних метрів, великий повітряний колектор, він теж дуже допомагає. Тобто, ну, взагалі, коли є сонце, навіть взимку мені навіть опалення ніяке не потрібно вмикати, поки є сонце. І не тільки поки, ще й до вечора, і до ночі не треба, <laughs> воно так нагріває. О, дуже мене радує таке сонячне опалення. Ну, звісно, воно працює, коли є сонце. Воно не може бути основним, як я вже сто раз сказав. Це просто допоміжне для економії основного, бо воно безкоштовне. Сонце світить безкоштовно. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. От там дванадцятивольтовий просто цей насосик, акумулятор, врізаємо цей насосик паралельно основному, ставимо акумулятор поближче до нього, ну, бо дванадцятивольтова лінія, там втрати великі. І все, і в випадку блекаута у вас довго працює ваша система опалення, чим би ви там її не топили, там газом, дровами, циркуляція є, найголовніше, топим, все робить, все в хаті тепло і все так можна пережити. Вся його фішка в тому, що він мало споживає енергії, він там все, здається, п'ятнадцять ват, і то це на максимум. Його можна накрутити поніжаєчку і, і навіть на десять ват. Його можна від шести до дванадцяти вольт регулювати. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, ліньки дивиться відео, там якісь розрахунки не получаються, щось вони недорозуміли. Дзвоніть на консультацію, все порішаємо, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо до розрахунків.
Спершу нам треба визначитися, скільки мій тепловий насос видає теплової енергії в хату. А видає він теплової енергії три і шість кіловата, тобто не в хату він видає, в хату він більше видає, бо це три і шість кіловата він тільки відбирає від води в випаровувачі. Випаровувачі відбирає мій тепловий насос теплової енергії три і шість кіловата від води зі скважини. Як я це визначив? В інтернеті вже є готові, в Google там набираєте, як це визначить, це все дуже просто. Є така готова вже результат формули, там результат розрахунків, що, тобто один куб, уявляємо собі один куб води, да? Один куб, щоб підняти температуру в цьому куба цього води на один градус, нам потрібна потужність один і два кіловата. один і два кіловата на один градус за годину. За годину. Тобто за годину, якщо ми вставимо туди тен один і два кіловата, за годину в цьому кубі води, в цій ємності на один куб, температура підвищиться на один градус. Так само воно працює і навпаки, якщо ми відбираємо тепло. Тобто, якщо через випаровувач, наприклад, протікає в мене один куб води, затікає він туди температурою десять градусів, наприклад, витікає з температурою дев'ять градусів, значить я одібрав один градус, а в перерахунку в кіловати це буде один і два кіловата. Потужності я відбираю. Але так як у мене там протікає куб, ну майже куб, хоча там і є куб, бо майже куб це був у мене там без кількох відер, коли я набирав відро в віранді, а коли відкрить кранік, той слив вниз, то сразу вода туди шу, уходиш і починає підсмоктувати з цього краніка повітря, <laughs> його навіть перекривати не треба. От, то там куб точно є, я думаю. От, і у мене заходить плюс одинадцять випаровувач, температура води, виходить плюс вісім, тобто я три градуси відбираю, три градуси з куба, з перекачаного куба. А значить це один і два кіловата з одного градуса на один градус, значить три градуси це три і шість кіловата. Все дуже просто, як ви бачите. Тобто відбирає випаровувач, тепловий насос відбирає з води скважини три і шість кіловата. До цих три і шість кіловата додається ще потужність компресора, тепло компресора, бо компресор теж споживає якусь електроенергію, і ця електроенергія в кінці кінців превращається все одно в теплову енергію. І він споживає у мене приблизно нуль цілих сім кіловат, ну плюс там мінус декілька десятків ватт. нуль цілих сім кіло... кіловата. От. Е, Получається, що ці пари, які вже наситились тепловою енергією, вийшли з випаровувача, заходять в компресор, охолоджують оті обмотки, оте, оті всі трущі частини насосної частини компресора, бо там воно все треться, гріється, високі обороти, потужність потім проходять через обмотки, він зсередини охлаждається, бо ребер в нього повітряних наружніх немає, і це все тепло додається до цих три і шість кіловата ще тепло компресора, плюс нуль цілих сім кіловата. І в підсумку вже після компресора, вже в теплоакумулятор, а потім і в систему опалення мого будинку заходить чотири і три кіловати потужності, теплової потужності. чотири і три, якщо за годину, то чотири і три кіловат години в годину видає мій тепловий насос в будинок. В мій будинок в теплоакумулятор, а тоді в систему опалення, а система опалення в будинок. Зрозуміло це.
Фу, чотири і три кіловат години, це ми запам'ятали. Далі, при цьому, коли він видав чотири і три кіловат години, він спожив за цю годину, тепловий насос спожив нуль вісімдесят п'ять кіловат години. нуль вісімдесят п'ять, не одну, а я це показував вже, до речі, не раз. нуль вісім, і теж в середньому. Він може під кінець, під вимкнення десь нуль дев'ять вже споживати, а при включенні навіть менше, як нуль вісім. Тобто, ну, в середньому хай так, нуль вісімдесят п'ять кіловат чи кіловат години. нуль вісімдесят п'ять кіловат години він за годину роботи спожив і видав при цьому за годину чотири і три кіловат години теплової енергії. Це зрозуміло. Далі, оці нуль вісімдесят п'ять кіловат години е, коштують, коштують, скільки вони коштують, да, по теперішніх тарифах. Одна кіловат година, ми це все знаємо, ось у платіжки я дивлюся, вночі по нічному тарифу, до речі, в кого немає, обов'язково зробіть нічний тариф, це дуже вигідно і окупиться вам по-любому. Нічний тариф у мене з одинадцяти до вечора, з восьми до восьми ранку коштує два, дві гривні шістнадцять копійок, і денний тариф чотири тридцять два. І це за кіловат годину. Але ж, як ми вияснили, він кіловат годину за годину не спожив. Він спожив нуль вісімдесят п'ять кіловат години за годину. Тобто за годину роботи, за годину роботи, е, година роботи теплового насоса вночі коштує гривню вісімдесят три. Година роботи мого теплового насосу. Зрозуміло, да? А в день година роботи мого теплового насосу коштує три гривні шістдесят сім копійок. Це зрозуміло, бо він, ну я вже, я надію, зрозуміло пояснюю, да? Аби він одну кіловату, рівно одну кіловат годину споживав в годину, то тут би було б все округлить, можна було б до два шістнадцять і чотири тридцять два. Але він не споживає, він нуль вісімдесят п'ять споживає кіловат години, тобто вартість однієї кіловат години, не так, не однієї кіловат години, а однієї години роботи теплового насоса вартість три шістдесят сім гривні в день і гривня вісімдесят три вночі. Це зрозуміло. Далі, як же нам з цих цифр визначити вартість однієї кіловата теплової енергії, яка вже видається тепловим насосом мені в будинок? Дуже просто. Беремо оце роботу за годину, три гривні шістдесят сім копійок, вартість роботи, годинної роботи теплового насоса, і ділимо на потужність, яку він видає. Ми пам'ятаємо, що видає він в хату чотири і три кіловат години. три шістдесят сім гривні ділимо на чотири і три кіловата, получається у нас нуль вісімдесят п'ять копійок коштує одна кіловат година теплової енергії, виданої в хату моїм тепловим насосом. Це о, робота в день по денному тарифу нуль вісімдесят п'ять копійок. <laughs> По нічному тарифу, по нічному, ну, нуль вісімдесят п'ять копійок за кіловат потужності це взагалі теж небагато. Вночі це взагалі, я кажу, шара, ну, це реально майже шара. нуль сорок три гривні, тобто сорок три копійки, коштує одна кіловат година теплової енергії, видана моїм тепловим насосом вночі. сорок три копійки, уявляєте? Ну, ну чо, чо, чо нельзя сказати, що це шара? Де ви такі тарифи знаєте? Нам мені писали, що зараз найдешевший Получається тариф отой на опалення, який можна оформити, ну його треба оформляти, це не просто так. Є зараз в Україні тариф на опалення для електроопалення, і там воно виходить, щось там підраховував він, щось близько гривні по нічному тарифу ще й. Це якщо у вас є тариф на електроопалення і ще й плюс нічний тариф, то там щось у нього вийшло гривня, він каже, що це найдешевше. Ні, це не найдешевше. Ви, ми побачили, що тепловий насос має сорок, вода-вода, мій тепловий насос, має вартість однієї кіловата теплової енергії сорок три копійки вночі і вісімдесят п'ять копійок в день. От, тобто дешевше цього не буває нічого. Ніякий тариф на електроопалення разом з нічним тарифом не переплюне вартість кіловат години з теплового насоса вода-вода. Ну от ніяке, ніяке опалення. Тобто це реально найдешевше в експлуатації опалення. <clears throat> От, ну, цифри це показують, я ж кажу, цифри, факти, факти не брешуть. Ну, щоб ще було зрозуміліше, уявіть собі таку ситуацію. У вас, наприклад, вам пропонують купити електрообігрівач. Ну, наприклад, тут є такий віртуально, уявимо собі таку ситуацію, уявний, є якийсь чудо електрообігрівач, який е, гріє на два кіловата, гріє на два кіловата, ну, двохкіловатний такий масляний обігрівач, і за ніч роботи, значить, якщо він буде працювати, наприклад, з одинадцяти, да, вечора до восьми, ой, до семи ранку, це вісім годин, виходить, да? Ну, да, шість, сім, вісім, да, з одинадцяти до семи. вісім годин працює цей нічний тариф, він спожиє шістнадцять кіловат годин. Ну, він їх і видасть ці шістнадцять кіловат годин. І ви за ці шістнадцять кіловат годин заплатите, ну, хай там по п'ятдесят копійок, вісім гривень. <laughs> Ну, хто не захоче мати такий електрообігрівач, да, що буде вам два кіловата цілу ніч видавати, і ви заплатите за роботу такого двохкіловатного обігрівача вісім гривень. <laughs> Уявляєте? Оце приблизно тепловий насос. А це приблизно так працює тепловий насос. Тобто дешевше, ще раз, ще раз, дешевше опалення не існує. Не існує. Ніяке електроопалення разом з нічним тарифом, тариф на електро... До речі, той тариф, цей спеціальний тариф оформить на електроопалення, його, здається, писали не можна, якщо у вас є якийсь другий вид опалення. Тобто, якщо у вас є газ там, чи дров'яне опалення, то вам не оформлять цей тариф. Тобто, це тільки для тих, у кого є тільки електроопалення і немає більше ніякого опалення. Наскільки я розумію, то це так. Може, я не правий, пишіть, що ви про це думаєте, але я зрозумів те, що я узнав, то це так. Так що, от такі получилися цифри, бачите? Ще раз, один кіловат, один кіловат, ну хай кіловат година, теплової енергії з теплового насоса мого вода-вода коштує сорок три копійки. Це по роботі, якщо він працює вночі, по нічному тарифу. Якщо він працює вдень, один кіловат теплової енергії, яку він видає мені в хату, коштує вісімдесят п'ять копійок або нуль вісімдесят п'ять гривні. <laughs> Такі от розрахунки. Все реально, все правильно.
Там писали, що зараз це не актуально. А, до речі, ще до речі, вимкнення електроенергії. Зараз там, може, хтось вже хоче написати, там, та, на що той тепловий насос електроенергію вимикають, все таке. Навіть мій тепловий насос працює приблизно пів доби. Ну, п'ятдесят відсотків часу доби, тобто двадцять чотири години, дванадцять годин. Але дванадцять годин він зараз і не працює. Зараз ще так не дуже холодно, я так підраховував, десь дев'ять-десять годин зараз працює. Це він буде дванадцять працювати десь, якщо буде нуль на дворі, вже нуль так буде стабільно триматися, то буде десь дванадцять. Тобто, що це значить? Це значить, що якщо будуть вимкнення електроенергії дві на дві, або там три на три, або чотири на чотири години, тобто п'ятдесят відсотків доби є електроенергія, п'ятдесят відсотків нема, то мій тепловий насос до нуля приблизно градусів в середньому справлятися, то буде справлятися. Тобто за оці дві, там, три, чотири години, поки є світло, а потім ті дві, три, чотири, поки нема світла, він накопичить, нагріє хату і накопичить теплоакумуляторі енергії достатньо, щоб потім, поки нема світла, цю енергію віддавати. Ну, віддавати просто прийдеться циркуляційний насос поставити від акумулятора, бо зрозуміло, що якщо нема світла, то й циркуль не працюватиме. <laughs> Але якщо поставити циркуль від Д Ц, то або через інвертор, як хочете, там, ну, він та скільки той циркуль тягне. О, то буде це тепло ганятися з теплоакумулятора, поки немає електроенергії. Так що, я ж кажу, мій тепловий насос не працює цілодобово, тому якщо такі вимкнення приблизно, навіть якщо буде трошки більше, не буде електроенергії, як буде, не п'ятдесят на п'ятдесят, а, наприклад, тільки сорок відсотків часу на добу буде електроенергія, шістдесят не буде, все одно мені тепловий насос справляти. Це вже коли зовсім її не буде там, або на дві години тільки вмикатимуть електроенергію, то, звісно, який тепловий насос, він вже просто не встигне за такий час, вже тоді прийдеться дровами топити. Але я ж кажу, поки десь дві на дві години, а так вимкнення, вимкнення, ввімкнення, чи три на три, чотири на чотири, все чудово справлятиметься. Теплоакумулятор, нічний тариф і погнали. Все супер. Фу, ну от і все, що я хотів сказати. Може, щось не сказав, щось забув, то питайте, дзвоніть. Все, всім до побачення, до слід. До речі, в одному з наступних відео я покажу і розкажу, де можна придбати готовий тепловий насос і українського виробництва, і там другі, буде як мінімум два варіанти готових теплових насосів. Теж недорого, економні рішення. Зрозуміло, що я вам не буду показувати якісь там теплові насоси за кучу тисяч євро. Це буде дешеві, економні рішення для народу, такі, що сопоставімі цифри будуть з обичними звичайними котлами, там, твердопаливними чи газовими, я вам це гарантую. О, тобто, ну, хоча я все ж таки раджу за саморобний. Я обома руками за саморобний тепловий насос, бо це ви собі зробите і краще, і ефективніше, і будете знати, як воно працює, і зможете його підрегулювати, покращити, прилаштувати під свої потреби, якось розмістити там, де треба, впихнути там, де треба, відремонтувати. Тобто, все ж таки треба розуміти, як воно працює, якщо ви хочете їм користуватися. Я все ж таки за саморобний. Але знаю, що багато хто хоче купити заводський, не, ну, не може. Там буває таке, що просто не виходить зробити самому, щось там не виходить, чи нема часу, чи, ну, взагалі людина не розуміє, то будуть такі варіанти, і буде відео про заводські, там як мінімум два варіанти. Все, всім до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу.